Друзі, всіх вітаю! Поговоримо про мобілізацію, яка вона була раніше в Україні. Насправді, саме мобілізація призвела понад 100 років тому до краху української державності. І я вам про це зараз розповім. Чи, до речі, про те, ви знали, що козаки могли відкупитися від мобілізації? Ну от про ці деталі і в цілому про історію розкажу зараз вам я, Олександр Алфьоров, український історик та офіцер Збройних сил України. Перед тим, друзі, дякую, хто підписався на цей канал. Нагадування. Для тих, хто ставить вподобайки, пише коментарі та поширення, величезна подяка. Друзі, дякую всім тим, хто допомагає фінансово. Це теж дуже важливо. Все є спонсорство на Ютубі та все картки є в описі до цього відео. Отже, починаємо. Перед тим я хочу сказати, що колись наші предки, а це обов'язково знати нам, розуміти, наші предки їли і збирали все, що можна було збирати. Було достатньо непогано. Потім настали гірші часи, і, зрештою, з категорії наших предків хтось почав займатися збиральництвом, жінки, діти, люди старшого віку, а хтось почав полювати, мисливці. І одного разу мисливці зрозуміли, що вони можуть наваляти не тільки якійсь втікаючій дрібній тварині, але й сусідам. Отже, виникає питання про те, що з'являються і реальні вояки. І, до речі, вояки з'явилися саме в той час, коли і ми бачимо ці традиції вояцькі до мисливства, наприклад. Середньовічні рицарі, вони ж мисливці, так? Отже, але сталося так, що, зрештою, не завжди весь народ був войовником. І це зрозуміло. Хоча деякі народи були абсолютно войовничими, наприклад, кочівники. Кожен чоловік – це вояк. І наші предки-скіфи, які теж мали і кочівників, і орачів, от якраз та категорія, які були вершниками, вони були вояки. Ті, хто були орачами, ми не знаємо, але, очевидно, мобілізувалися. Так чи інакше, друзі, перейдемо до трошечки часів, які ближче до нас, щоб я вам пояснив, яким чином козак міг відкупитися від мобілізації і чому вона вплинула на крах української держави. Отже, Київська Русь, друзі, або середньовічна українська держава Русь. Що там було з мобілізацією? Воювали професіонали. Не чіпайте їх. Це дружинники, це княже військо, це невелика кількість людей, які вміють вбивати. Ну, насправді, в той момент ви розумієте прекрасно, що вбити – це означає дивитися в очі тому, кого ти вбиваєш. Бо так була влаштована війна. Навколо князя в часи Русі було його військо професійно, і цим військом він воював. Не воювали міщани, селяни, духовенство – ні. Хоча, звісно, проводилися мобілізації, тому що необхідно до цього війська було, ну, скажімо так, ті, хто допомагатимуть його воякам. І ми не знаємо, чітко, чи там були наймані, чи люди вільні, чи з категорії рабів, а на Русі мешкали раби. Але так чи інакше, князь мобілізував і міг взяти своїх людей на поміч тим дружинникам, бо їм же треба коня розсідлати, помити, пошкрябати, приготувати. Самі вони цього робити не будуть, бо це європейське звичайне рицарство. Ну і в помічники, бо воювати одному дружиннику, ну, можна, звісно, але краще, коли поруч буде його зброєносець, будуть слуги. Це те все, як було в середньовічній Європі. Одночасно скажу, що під час оборони міст вже різниці не було, ти вояк чи ні, всі, будь ласка, на стіни. Таким чином, ми бачимо, що в Русі була така певна система. Хоча ми пам'ятаємо, згідно літописів, цікаву історію за 1068 рік. Правили на Русі Ярославичі, діти Ярослава Мудрого. І от на той момент половці прийшли і шарпали Київщину. Кияни зібралися в місті і попросили київського князя дати їм зброю. А перед тим князі програли половцям і закрилися в своїх містах. Ізяслав старший закрився в Києві разом з братом Всеволодом, сиділи і дивилися, як половці грабують населені пункти за межами Києва. Кияни зібралися і сказали: княже, дай нам зброю, видай з арсеналів. Князь сказав: ні-ні-ні-ні, зброю не дам. І що зробили кияни? Повстали, тому що їм забороняли захищати своє. Князь Ізяслав потім був змушений виїхати в Польщу і повернувся з помстою, правда, але невдовзі. Друзі, система оборони краю, вона потребувала певних змін. І зрозуміло, що вже в 14-15 століттях, 16-му ми бачимо іншу структуру, коли з'являється таке явище, як посполите рушення. Тобто на війну виходять ті, хто є володарями землі. У них невеличкий феод, і от якраз з 2-5, ну, власне, садиб, цей феодал бере з собою одну людину. Тобто у тебе є земля, де, наприклад, 100 дворів. Ну, двір – це, зрозуміло, не однокімнатна квартира, це <laughs> господарство. І у тебе, наприклад, землі на 100 дворів. Так от, з цих 100 дворів ти можеш вивести відповідно до їхньої величини від 20 аж до там, 30-40 людей на військову службу. Ти феодал. Але ти забезпечиш, що ці люди будуть озброєні, вони будуть мати обладунки, будь-які, але обладунки, і вони будуть воювати. Це посполите рушення якраз і стосувалося землевласників, бо вони мали забезпечити оборону краю. Якщо землевласник відмовлявся тягнути з собою своїх вояків, то його позбавляли землі, віддавали іншому, охочі були. І тому землевласники почали Ну, не просто винаймати людей, які професійні вояки, але й готувати своїх, хто б з ними пішов на війну. Бо якщо у тебе всього-навсього одна служба, тобто оце от економічна зона там на кілька дворів, то ти вже береш когось звідси. А якщо ти магнат-князь, то тобі краще найняти когось, то професійніше. Так чи інакше, друзі, так ми прожили в 14, 15, 16 століттях. Переходимо до доби козаччини. Як служили козаки? По-перше, служили всі козаки. Козак – це стан, рицарський стан. Тобто, зайшовши до стану козацтва, ти отримуєш багато прав і одне, що можемо сказати, є одне зобов'язання. Велике зобов'язання – ти маєш від своєї землі, бо ти землевласник, виходити на службу. Тобто козаки мали служити. В часи 17-18 століття козаки ділились на кілька типів. Реєстрові, які записувалися в реєстр і отримували жалування, там, платню, і одночасно були власниками землі. Та нереєстрове козацтво – це люди, які самовільно йшли на Запорозьку Січ, де вони хотіли служити, тобто працювати вояком. Ну і, звісно, ще була категорія найманих, охочекомонних, тобто ті, хто, наприклад, охотницькі полки, які мали бажання служити в наймі. Це люди, які йшли в найм служити державі. Охотницькі полки. Реєстрові полки – це якраз сотні, полки, отамани, городові, сотення старшина, полкова старшина – це структура. І, друзі, сталося цікаве явище. Дуже неохоче, наприклад, приймали в реєстрових козаків селян, і це навіть було заборони, і гетьманські універсали, що ні, той козак, то козак, тому що гетьман сподівався, що його козаки станові, а будуть служити всі козаки, вони є надією війська, вони професійні вояки з діда-прадіда і з самого дитинства. Новоприбулих, якщо хтось хоче, будь ласка, до Івана Степановича Мазепи в охотницькі полки, чи там до Самойловича, і дивіться, як вони будуть воювати. Але, друзі, сталася історія. Цікаво, що на 18 століття вже, не всі козацькі родини могли воювати. Ну, скажімо так, тому що козак, він вже має якийсь там вік, і тут приходить розпорядження вийти на війну. То козак, який з віком, каже, ну, мабуть, сьогодні піде мій син старший, а в наступному році молодший. І так вони будуть чергуватися, а я буду доглядати за хазяйством, за господарством своїм. Тому що козак – це в першу чергу тримач землі і людина, яка має права на отримання землі. Саме він є власником землі, не селяни, не міщани, а рицарський стан. І саме тоді з'являється явище, коли замість себе можна було послати сина воювати, або ж послати когось іншого. І особливо це стосується тих робіт, коли, пам'ятаєте, <coughs> росіяни, московити, змогли подолати гетьмана Івана Мазепу. І що вони почали мобілізувати козаків на канальні роботи. Що таке канальні роботи? Ну, коли ми, власне, втратили потугу нашої державності, Мазепа розбитий, і Петро І почав наказувати йти козакам, що робити? Рити канави, Санкт-Петербург копати. Пам'ятаєте всі ці історії про замучених козаків, про померлих? Ну от, власне, ти начебто мобілізуєшся, але на роботи. Так копали, до речі, і укріплені лінії по Слобожанщині. І отже, звісно, туди йти не дуже хотілося. Але якщо у тебе земля, то тебе повинність. І можна було неї трошечки уникнути. А особливо це стосувалося тоді, коли ти міг замість себе надіслати не брата, а, скажімо, зятя. Ну, або когось іншого. Так чи інакше можна було вже надіслати просто когось, хто б міг би поїхати. Між іншим, жінки теж служили. Якщо жінка ставала удовою, у неї залишалось козацьке господарство, малі діти, і вона очолювала господарство, тобто вона ставала реальною козачкою. Тому що козацтво – це не про шаблю, це про землеволодіння, права та обов'язки. І оця козачка-удова навіть заносилася до козацьких реєстрів з тим, щоб в разі війни вона не вийде воювати, діти малолітні ні, але вона зберігає за собою права козацькі. Вона наймає замість себе людину, яка піде служити зі своїх грошей. Друзі, ну ви знаєте, тут відразу треба сказати, що це закінчилася історія з настанням імперії. Ну, Франція, французька революція, яка величезну кількість людей підняла, збурила, вона придумала цю таку мобілізацію, таку, де мобілізують всіх тотально, за боротьбу за революцію. Часи 19 століття, кінця 18-го, початку всього 19 століття – це імперські шинельки. Вони закінчилися з часом Першої світової війни, але мобілізація в імперіях була достатньо жорсткою. Тобто армії почали мати величезні, величезні розміри. На одному полі збиралося кілька сотень тисяч людей для того, щоб постріляти і бути гарматним м'ясом. Адже саме доба імперій. В Російській імперії мобілізували пожиттєво на початках в кінці 18 століття, а потім 25 років, 20 років, 15. Що ставалося? Як мобілізували в Російській імперії? Ну, поміщикам приводили документи, казали, на війну мобілізуй кожного свого 400-го, 300-го, 500-го кріпака. Або до громад, до певних общин, де присилались, де мало самоврядування, якісь органи, і казали, від вашої громади 70 людей на службу. Все так от мобілізували. З приводу козаків, то їх Російська імперія не знищила, вони залишалися землевласниками, але теж Була історія про те, що з них намагалися кілька разів формувати мобілізаційні ресурси. Водночас скажу, що, наприклад, наш геній, автор Енеїди Іван Котляревський, він якраз займався в часи на початку 19 століття тим, що мобілізував оці от козацькі полки людей з предків козаків, які думали, що їх мобілізують і відновлять козацтво як повноцінний стан. Не так сталося. Що ж ми маємо знати про імперії? Ну, на Першу світову війну українці були розділені між двома світовими імперіями – Австро-Угорською та Російською імперією. Нас було 40 мільйонів, і коли почалася Перша світова війна, ці імперії, щоб змагатися і битися одна між одною, мобілізують понад 4 мільйонів українців. Тобто імперія одна воює з іншою, мобілізують 4,5 мільйони українців. І воюють нами. Воюють за свої інтереси. З того часу загинуло близько понад 700 тисяч українців в горнилі Першої світової війни, друзі. І це приклад того, що ми почуємо далі. Чому ж мобілізація спричинила до краху України? А, друзі, все дуже просто. Починається 1917 рік, утворюється Центральна Рада як представницький орган українців. Ми боремося за свою незалежність, ми намагаємося проголосити її. І от Центральній Раді можна було привести до присяги близько 3 мільйонів українців, які знаходились на фронтах Першої світової війни. Адже Рашка розпалася, вже Миколка тютю. І що? Не мобілізують, не залишають на позиціях і не оголошують українську армію. Це провал. Потім цей провал призводить до того, що ті українізовані частини, які сказали, ми хочемо служити українській державі, ті українізовані частини, які українізував гетьман України, майбутній гетьман України, а от тоді генерал Павло Скоропадський сказав, ось вам українці з українських фронтів, які кажуть, ми за Україну, за незалежність порвемо. І що? Скоропадський двічі цими військами відбиває спроби нападки росіян, а Центральна Рада каже, у нас немає амуніції. Починається осінь 1917 року, і армія поступово розлазиться. Якщо ми говоримо про те, що сталося далі, друзі, то далі якраз мобілізація. Мобілізація була проведена Не нами. І вона стала крахом для української держави. Українська війська, а росіяни напали на нас вже в грудні 1917 року, складалися з добровольців. І, в принципі, на весну 18 року у нас з вами там під 60 тисяч українського війська. Це добровольці. І росіяни воювали добровольцями. Але була оголошена мобілізація, яка призвела до краху української держави. Вона була проголошена росіянами. Троцький. Достатньо добровольців, сказав він. Ми так програємо революцію російську, світову, червону. І росіяни почали мобілізувати. А уряд Української Народної Республіки мобілізувати відмовився. Дуже слабкі були насправді спроби. Не хотіли перейти ту власне рису, яку вони самостійно в 17-му році проговорили ротами, ртами. Що народ, який повстав, народ в революції, не потребує війська. А більшовики, які цю тезу підкинули всім цим винниченкам, сказали, достатньо добровольців, нам треба йти вбивати за світову революцію. І росіяни починають мобілізацію. Друзі, такий термін є хороший, називається він децимація. Це те, що запровадили росіяни. Кожного десятого вбивати, якщо не послух у підрозділі. Так вони почали робити. І коли українська армія воювала добровольцями, то, власне, кількість української армії знижалась, знижалась і знижалась. І на 1920 рік у українців було у Симона Петлюра там 30 тисяч вояків українських. А от у росіян було тільки з території України на 1920 рік вони примусово мобілізували 1 мільйон українців. Ось і історія про Червону армію та її мобілізацію, друзі. Ну що ж, хотів би з вами згадати про іншу ситуацію, пов'язану з Другою світовою війною. Чи було б вихід мати професійну армію? Я би наголосив би, ми знаємо все про Червону армію, я би навів приклад армії Німеччини. Так от, професійна армія, яка була підготовлена Гітлером для того, щоб воювати, закінчилася у 1942 році. Так, в 39-му, 41-му, 40-му, 42-му роках вона, по суті, була знищена. І старі резерви перейшли, старі кадри перейшли або в управлінські функції, ну або вийшли за пораненнями. Але війну в 45-му році для Німеччини з 42-го року закінчували цивільні, так, мобілізовані. Друзі, це історія про мобілізацію в нашій державі, історія про те, як мобілізували, про те, як насправді росіяни мобілізували весь ресурс, на який вони приходили. Це історія про те, як мобілізували польовими військкоматами півмільйона хлопців, чоловіків в 1943 році, а потім їх всіх потопили в Дніпрі при штурмі Дніпра, навіть не давши амуніції і зброї. Це історія про те, як зараз вони говорять про те, що в Запорізькій області на тимчасових територіях окупованих вони хочуть мобілізувати 150 тисяч. Це історія про те, що ми або захищаємо, або повторюємо те, що було 100 років тому. І вся історія все ж таки свідчить про те, що люди, які були в армії, це люди, які мали права. Права на землю, права на голос в парламентах, в сеймах, права на право. Бо захист держави – це обов'язок, а від обов'язків і народжуються права. Друзі, дякую всім, хто був присутній на цій моїй міні-лекції. Дякую, хто підписався на цей канал, дякую, хто ставить вподобайки, поширює відео, хто коментує. Мені цікаво ваші думки, друзі. І дуже щиро дякую тим, хто допомагає фінансово, спонсорство та все є в описі до цього відео. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Ось така вона, друзі, мобілізація, яка була в Україні раніше. На все добре.